Та що ти будеш делать? Я не понимаю.
Ага.
Та ну, куди?
Аліна, що ти робиш?
Я приломлюю пряники, щоб їх було більше. Як Ісус приломлював, от і я приломлюю.
А він тобі конкретно це сказав робити?
Ні.
Ір.
За. А як ти думаєш, на метал рибу зловлю?
Що? На метал рибу зловиш?
Ну, типа, да, ну це ж метал, золото в рибі. Ну, як Петро робив, він же ловив золотих тих рибок.
Ловив рибу з золотом, а Бог тобі це конкретно казав?
Ну ні.
Оль, а що ти робиш?
Та намагаюсь масло дістати, щоб потім продати. Ну, все як по Біблії, все як по Біблії.
А, Оля, а Бог тобі це сказав? Нашою командою ми віримо, що Бог робить чудеса у сфері матеріального та у сфері фінансів. Але й також ми віримо, що Бог прославляється і через людей. Тому якщо ти хочеш підтримати нас, нашу команду, всі напрямки і сфери нашого служіння, ти можеш зробити це за посиланням у шапці профілю, щоби Бог прославився і у твоєму житті.